Благодійний ярмарок продаж солодощів сьогодні організували у Центральній бібліотеці для дітей міста Луцька. Захід назвали «Солодкі мрії». Солодощі розмістили на столиках біля бібліотеки. дванадцятирічна Богдана Поведа каже, тісто для печива робила мама. Випікала пряники дівчинка сама. Тато писав жартівливий рекламний текст.
Я пекла печиво під назвою «Бандерівське». Більшу частину я вже продала. Всередині воно з різними родзинками, горіхами та вишнею. Сметана з корови, яку З С У евакуювали з Маріуполя, масло з тої самої корови, родзинки заздалегідь евакуйовані з Херсону і яйця з курки з нашої волинської біолабораторії.
Купуйте кексики, печиво самі робили.
Умова ярмарку – половину грошей залишити собі, половину віддати на допомогу Збройним силам, каже директорка бібліотеки Ніна Бочарова.
Знаємо, що це потреби великі, і це в дітях виховує, мабуть, відповідальність найперше. Це родинність, це загальне таке сприйняття відповідальності не тільки за родину, але й за всю Україну.
Людмила Дирда принесла шоколадні кекси, які готувала з десятирічним сином Андрієм і чотирирічною донькою Ангеліною.
Ми завжди приходимо сюди в бібліотеку, нас влаштовують різні майстер-класи. Мама не такий великий кондитер. Зробили п'ятдесят таких кейпопсів, спекли бісквіт шоколадний.
Мама в кожен кекс вставляла палочку, і дідусь ще нам допомагав, робив прапорці. Це прапор України. Ми подумали так, що так буде більш привабливо.
Після ярмаркування діти виготовляли листівки. Цю частину заходу присвятили Всесвітньому дню шоколаду.
Тут в мене таке сердечко намальоване кульками. Е, тут такий кексик, е, буква М, бо я Маша. Я зробила навіть такі плетені браслети на продаж.
Скільки браслети коштують?
п'ятнадцять гривень. І всі ці гроші підуть на допомогу З С У, щоб вони змогли купити різну зброю і в нас швидше закінчилась війна в країні.
Керівниця бібліотеки Ніна Бочарова розповіла, що це третя творча акція зі збору грошей для українських воїнів. Участь у ній взяли двадцять дві дитини. Їм вдалося зібрати дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.